Менше паперів, швидші операції та більше захищеності. В столиці презентували новий сервіс від Мінцифри та Мін'юсту під назвою «Е-нотаріат». Це єдиний електронний кабінет нотаріусів. Проєкт покликаний і оптимізувати роботу фахівців, і спростити отримання нотаріальних послуг населенням. Плюс сервіс дає більше інструментів для перевірки документів, що має зменшити ризик шахрайства. Чимало уваги приділили й кіберзахисту, адже росіяни продовжують полювати за нашими інформаційними реєстрами. На презентації побував наш Єгор Ромахло. Більше в його матеріалі.
Презентацію нової системи під назвою «Е-нотаріат» почали з нагородження нотаріусів, адже подію приурочили до їхнього професійного свята. Далі ж усі присутні змогли першими доєднатися до нової розробки, просто відсканувавши ку ар-код.
Ми відкриємо доступ до тестового середовища. Це навчально-тестове середовище, де кожен нотаріус вільно зможе отримати доступ до всіх навчальних матеріалів, зможе потестувати цю платформу, зможе дати зворотній зв'язок, і це є найголовнішим для нас.
Е-нотаріат – це електронний кабінет нотаріуса. У ньому фахівці зможуть перевіряти необхідні реєстри, приймати заявки від громадян та навіть проводити онлайн-відеоконференції, під час яких можна буде виконати ту чи іншу процедуру. І все це в одному просторі.
Ми отримуємо доступ до демографічного реєстру. Це дуже важливо. Ми дуже давно хотіли отримати такий доступ, доступ, тому що ми дійсно не можемо перевіряти належним чином особу і перевіряти паспорт, дійсність документів. Це буде зручно, сучасно.
Сервіс почали розробляти ще до повномасштабної війни у двадцять першому році, але напад рашистів пригальмував створення. Та маючи більше часу, фахівці Міністерства цифровізації та Мін'юсту змогли ще краще підготувати продукт.
Важливо, що ми відходимо від паперових документів. Це раз. По-друге, це дасть можливість перевіряти відповідно, перевіряти і паспорти, і відповідні коди, що унеможливить будь-які шахрайські дії в сфері нотаріату.
Чимало уваги приділили кіберзахисту, адже росіяни полюють за інформацією, до якої мають доступ нотаріуси. Підтвердила це і торішня масштабна атака на держреєстри. Тож до команди розробників залучили провідних ай ті-фахівців. У нотаріальній палаті ж зазначили, що ще одним надважливим етапом впровадження е-нотаріату є його затвердження на законодавчому рівні.
Її потрібно запроваджувати дуже точечно, дуже повільно, тому що у нас є такі питання, як безспірність, і для того, щоб ми, вчиняючи нотаріальні реєстраційні дії, потім ніхто до суду не ходив.
Тому це повинно бути вивірено і у відповідності до закону України про нотаріат. Ніякими експериментами чи ще щось.
На тестування та вивчення нового сервісу у державних та приватних нотаріусів буде місяць. Повноцінно ж саме для фахівців система має запрацювати до кінця цього року. А вже з двадцять шостого, кажуть Мінцифри, запланований запуск і для звичайних громадян.
Коли ми запустимо інформаційну систему і онлайн-сервіс, громадяни відчують ще більш якісніший сервіс від нотаріусів, тому що вони зможуть обрати того чи іншого нотаріуса. Я впевнений, що ціна буде змінюватися із-за конкуренції.
Працюватиме все через додаток «Дія». Там з'явиться відповідний розділ «Е-нотаріат». І українці зможуть знайти потрібного нотаріуса, домовитися про онлайн-прийом та одразу провести потрібну операцію, підтверджуючи особу електронним підписом та відеоконференцію з нотаріусом. Але поки тестовий період і робота над можливими помилками, які вже сьогодні у сервісі почали шукати нотаріуси по всій Україні. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.